Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: поки маєте світло, віруйте у світло, щоб стати синами світла. Сказавши це, Ісус відійшов і скрився від них. Та хоч і як багато чудес Він зробив перед ними, вони не вірували в нього, щоб збулося слово пророка Ісаї, який сказав був: Господи, хто повірив тому, що ми чули, і рамено Господнє кому об'явилося? Вони не могли увірувати, тому що Ісая ще й так сказав був: Він засліпив їм очі і закам'янілими учинив їхнє серце, щоб очима не бачили, щоб серцем не розуміли і не навернулися, та щоб я їх не вигоїв. Це сказав Ісая, коли бачив славу Його і говорив про Нього. Однак чимало з вельмож увірували в Нього, але через фарисеїв не признавалися, щоб їх не виключили з синагоги, бо вони любили людську славу більше, ніж славу Божу. Тоді Ісус крикнув на весь голос: «Хто вірує в мене, вірує в мене, не в мене, а в того, хто послав мене. І хто мене бачить, той бачить того, хто послав мене. Я світло, і я прийшов у світ, щоб кожен, хто вірує в мене, не перебував у темряві. Коли хто слухає мої слова і не береже їх, я його не суджу, бо я прийшов не судити світ, а спасти світ».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Христос воскрес! Я світло світу. Я прийшов у світ, щоб кожен, хто вірує в мене, не перебував у темряві. Ми живемо в час великої темряви, великого зла, але з Ісусом найбільше зло не може перемогти. Тому що темрява не може перемогти любові і доброти Бога. Тому ми так торжественно співаємо, чим Ісус переміг смерть.
Смертю. Смертію смерть подолав, переміг. Не переміг смерть в інший спосіб, правда? Але своєю особистою смертю. Тому ми зараз, як цілий народ, як ті, які страждаємо в часі цієї жорстокої, страшної демонської війни, розуміємо, що таке перемога смертю смерті. Правда? Щоб менше людей загинуло, загине якась частина людей. І тому, що є для нас важливо, християн, сьогодні, зараз, стати по стороні Ісуса, по стороні світла. Чому ми йдемо до храму? Бо як можна перемогти демона війни, не ставши по стороні Ісуса? Знаєте, ну немає іншої сили. Правда, яка і демон війни скаже, я вже втомився. Ні, демон, він не втомлюється. <clears throat> Для нього вбивати – це його стиль, спосіб існування. Він тільки живе для того, щоб нищити, вбивати. Тому ми маємо Ісуса як наше світло і як наше життя. Тому Ісус сьогодні каже, коли хто слухає моє слово і не береже їх, я його не суджу, бо я прийшов не судити світ, а спасти світ. Звичайно, що Господь прийшов спасти світ, спасти людину. Що це означає? Я не суджу. Бо коли людина вибирає зло, наприклад, агресор, який на нас напав, правда, Бог його не судить. Чи Бог засудив агресора вбивати нас? Сказав, ти маєш вбивати, я тебе призначаю бути вбивцею? Ні. Це вибір агресора, правда? Вбивати невинних людей. Але ми сьогодні прийшли в цей храм, щоб стати по стороні Ісуса. Сказати, навіть той, хто нас вбиває, він, звичайно, не є сильніший за Бога. Зло не може бути сильніше за Бога. Смерть не може бути сильніша за того, хто її переміг. Коли ад побачив Ісуса мертвого, він задрижав. І тому сьогодні, чому ми є в цьому храмі? Щоби демон смерті задрижав. Бо є люди, які моляться, які Ісуса як світло ставлять на першому місці. Правда? Бо темрява хотіла, щоб ми всі такі унилі, нещасні, в нас все саме гірше в Україні, в нас ніколи сонце не світить, ми не маємо за що жити, ми всі такі нещасні. Оце стратегія демона. Розумієте? В темряву нас загнати, вже такі діти маленькі, вони вже все, страждають. Розумієте, чому? Чому нам добре і потрібно жити з Ісусом? Щоб не жити і не ходити в темряві, не страждати постійно, не бачити в нічому світла, не бачити в нічому життя. Бо демона одна ціль – знищити нас. І подивіться, як легко будь-яке страждання пережити з Ісусом, А будь-яку радість без Ісуса як тяжко пережити. Правда, чим завершується найбільше святкування в людей, якщо вони це без Ісуса? Смутком. Правда, таке свято велике робив, в кінці всі пересварилися, побилися, правда? Тобто є дві дороги – дорога світла і дорога темряви. І сьогодні Ісус Христос, який добровільно страждає і віддає своє життя за нас, хоче, щоб ми повірили в Його любов. Правда, от сьогодні ми чуємо, як пророк Ісая пророкує. Вони не могли увірити, що Ісая сказав, він засліпив їм очі і закам'янілими учинив їх серце. Хто це зробив? А? Диявол, правда? Тобто, щоб нічого не бачити, все погано. Але, власне, Ісус далі говорить, що Бог не втомлюється допомагати людині. Ісус не розчаровується в людях, Він, наоборот, йде ще далі і нам допомагає. І сьогодні бачимо, як багато увірувало вельмож Ісуса, але через фарисеїв. І в недільній Євангелії, правда, навіть тато з мамою відрікається від ісціленого сина, тільки бо бояться фарисеїв. А фарисеї, ну то такі, ну, де ті фарисеї нині є, кому вони потрібні? Таке нещастя, просто всі повідомили ідеології, так як зараз маса фарисеїв. І їм більше вірять, ніж Богові. Правда, як будь-який брехун щось сказав, всі йому вірять. Правда, що там якийсь мах чи ще хтось щось бреше, всі, як чиста, чиста правда, розумієте? Як, коли війна закінчиться? Розумієте, вони дуже цікаві, ці брехуни. Бо як мало початися війна, чи той коронавірус, ніхто про то не знав. Всі мовчали. Ну, тепер всі спеціалісти великі. Чому? Тому що на брехню легше продається, ніж правду. Тому ми, християни, діти Божі, які абсолютно і цілковито довіряємо Ісусові, бо Він єдиний, який хоче нашого спасіння. Тобто вивести нас з темряви і перевести нас до світла. Єдиний. Ніхто більше, крім Ісуса. Нікому, крім Ісуса, ми більше не довіряємо. Нас єдиний, хто, кому ми абсолютно і цілковито довіряємо, це Ісус Христос. Тому, власне, з богословського погляду ми всі згрішили і всі позбавлені слави Божої. Але те, що ми згрішили, ми маємо заступника перед Богом Ісуса Христа, який всіх нас вирятував з темряви. Сказав, ні, я вас їх не лишаю в країні смерті. Я їх переводжу до країни життя. І тому чому нам так важливо бути з Ісусом? Бо Він єдиний, який переводить нас з країни смерті до країни життя. Завтра ми будемо роздумувати про те, що у нас є батьківщина на небі. Жител багато. Для всіх. Для всіх є спасіння. Тому, власне, Ісус приходить, щоб спасти кожного з нас. Не засудити, але спасти. Звичайно, що це залежить від кожного з нас, наскільки ми дозволимо Спасителю війти в наше життя і його спасти.
Ну, бо якщо хтось хоче жити в смутку вічному, ну то що Бог зробить? Слухай, як тебе потішити? Що тобі сказати? Ти здоровий, тебе ноги принесли до храму сьогодні. Чим тебе ще потішити, щоб ти не сумував цілий день? Ну нема чим, Боже, бо в мене ще може таке щось статися, я ще навіть не знаю. Тобто, але я буду сумувати, я буду страждати, я буду жити в країні смерті. Розумієте, як Спаситель може допомогти тим, хто не хоче вийти з країни смерті? Як? І тому ми сьогодні в цьому храмі, щоб вийти на світло, на життя. І тому це залежить, вибір цей залежить від нас. Чи дати Спасителю війти можливість в наше життя, чи не дати. Тому, власне, Ісус завжди хоче нам допомагати, хоче нас любити. Це постава Бога. Бог завжди і безперервно любить кожного з нас і бажає спасіння. Тому в Ісусі Христі ми тільки можемо впізнати правду. Крім Ісуса, ніхто нам правди не скаже. Навіть я, бо я її не знаю. Я не брешу, бо говорю щиро, але я не знаю правди. Я можу тільки сказати вам те, що хоче вам сказати Ісус. Тому, дивлячись на Ісуса, ми можемо зрозуміти, що Він нас любить абсолютною безкорисливою любов'ю. Такої людини, такого Бога більше ніде немає. Немає нікого, хто б вас такою любов'ю безкорисливою і мене любив. Немає. Немає нікого, немає. Розумієте, немає. Всі хоч трошки, але щось мусять мати з того. Розумієте, Ісус єдиний, який любить нас цілковитою і абсолютною і безкорисливою любов'ю. Ця любов абсолютна через те, що Бог віддав Сина Єдинородного. Розумієте, я б не віддав свого сина заради когось. Я будь-що би не віддав. А тут Сина Єдинородного Бог так полюбив світ, полюбив кожного з нас і прагне кожного бачити в своєму царстві. Тому, власне, все, що ми маємо на цій землі, це дякуючи Його безкорисливій, абсолютній любові до нас. Тому спасіння – це безмежний дар Божої любові. Бог всіх нас хоче бачити в своєму царстві. Звичайно, що не всі там будуть, бо не всі хочуть там бути. Правда, як хтось вибрав темряву, тобто відрікся від Ісуса, ну хто йому дасть життя вічне? Ну хто? Ну що дасть життя вічне, крім Ісуса Христа? Немає іншої сили, яка дає життя вічне. І тому, дякуючи Ісусові Христові, ми розуміємо, для чого ми живемо. Навіть як якісь труднощі, навіть ця страшна, безбожна демонська війна, яку ми зараз переживаємо, але дякуючи Ісусові, ми розуміємо, що Він смертю смерть переміг. Тобто ми тим стражданням, тою смертю, яку зараз переживаємо, Отримуємо абсолютну перемогу над найстрашнішим ворогом, яким є смерть. Тобто називаємо це словом спасіння і Спаситель. Тому, власне, дякуючи Ісусові Христові, ми розуміємо, для чого живемо, для чого це все з нами стається. Тому, власне, що через це страждання, і Бог є присутній в цьому стражданні, яке ми зараз переживаємо, ми отримуємо перемогу над страшним ворогом, яким є смерть. Тому Ісус єдиний, який переміг цього страшного ворога і прагне, щоб ми були з Ним вічно. Тобто, щоб ми були спасенними, щоб ми були в Його царстві. За це заплачена найвища ціна, ціна крові Сина Божого. Тому в нас має сьогодні, зараз, цю хвилину зродитися абсолютне і цілковите світло Воскреслого Ісуса. Тобто, якщо хтось хоче забрати від мене спокій і радість, не вдасться йому. Тому що я знаю, для кого і для чого я живу. Я знаю, хто в мені живе. Це Ісус Воскреслий. Це не смерть, це не відчай, це не депресія, це не, що я самий гірший, самий нещасний. Ні. В мені живе Воскреслий Ісус, і дякуючи Його очам, Його серцю, Його погляду на цей світ, на це життя, я стаю іншою людиною, абсолютно визволеною від найстрашнішого ворога. А це ім'я цього ворога – смерть. Тому пам'ятаймо, що єдиний, який нас переводить до життя, це Ісус Воскрес.